Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо неділю 11 по зісланні Святого Духа. Це в нас бачимо, це за новоюліанським календарем, отже, це у нас неділя перед Воздвиженням, а також припадає свято Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. І так дивимося устав на тропарів на літургії. Отже, антифони все воскресні, тропар воскресний і свята, тобто Різдва Пресвятої Богородиці. Слава кондак воскресний, нині кондак свята. Прокимен алілуя неділі перед Воздвиженням і свята. Отак цікаво. І переходимо до тропарів. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, з Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Воскрес єси з гробу, всесильний Спасе, і ад, видівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спаси мій оспівує тебе повсякчасно. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна з неслави бездітності, і Адам і Єва від тління смертного визволилися, пречиста. У святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. І тепер прокимен. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм.
Ну і залишається, очевидно, вивчити тільки задостойник, тобто те, що ірмос дев'ятої пісні, який співається на літургії замість достойно. І ми, власне, ці задостойники вивчаємо тепер щоп'ятниці о 20-й годині онлайн. Перехід на Zoom, посилання можна знайти на Patreon-сторінці, яка є внизу під оцим відео. А хто є на Patreon-сторінці, той відразу може це знайти, це завжди прикріплено на початку. Отже, будь ласка, просимо всіх, заходьте, підписуйтеся на Patreon і, ну, таким чином будете вчитися, щось отримувати свіже. Дякую, слава Ісусу Христу!